Вітаю всіх шанувальників цитрусової екзотики і не тільки. Ви на каналі Цитрусарій Приазов'ї. Сьогодні друге січня двадцять третього року. На вулиці плюс дванадцять, в теплиці плюс дев'ятнадцять. Ось така зима. Сьогодні мені потрапила на очі в квітнику рослинка з квіточкою, пшінка весняна, <laughs> зацвіла. Ну, може, потім там додам іще фото або шматочок відео цієї рослини. Ну, ще раз скажу, ось така зима. Сьогоднішнє своє відео я хочу е, присвятити одній цікавій рослині. Е, ця рослина е, називається сопота біла. Зараз я поверну камеру і розкажу вам і покажу, що вона собою являє. І так, ось така рослина росте у моїй теплиці. Ось така її висота, десь близько двох метрів. Ось такі плоди цього року на ній, стільки цих плодів. Росте вона, як ви бачите, у такому, у такому відерці. Рослина ця із родини рутових, рід казимироа, ще, ну, казимироа їстівна. Ще її називають матасану або мексиканське яблуко. Мексиканське, тому що її батьківщина центральна Мексика. Ну, вважається, що це далекий родич цитрусових. Плоди дозрівають десь приблизно на шостий-восьмий місяць після запилення. М'якоть, м'якоть, ну, вона така бананово-персикова, можна сказати, такий смак, хоча в деяких описах читала, що має смак шоколадного пудингу. Трошки вона така волокниста, більше щось, ще от, щось мені нагадує спілу грушу. В плодах є насінинки, може бути дві, чотири, або, ну, зазвичай в більшості випадків одна така сформована е, насінинка. Е, можна споживати у свіжому вигляді, е, такий кремовий, е, консистенція така, кремовий смак. Е, ну, з літератури я прочитала, що можна додавати до десертів там різних, і до вершків, і, і в креми. От. Насіння вважається отруйним, тому перед вживанням насіння потрібно з плодів видалити. Шкірка у Ці, цього плоду вона дуже така ніжна, і ось е, я зірвала вже один плодик, він вже дозрів, вже досить такий от м'якенький, видно, що колір змінився і навіть такі з'явилися якісь плямки. Е, треба встигнути зірвати, от коли вона вже якраз дозріла, або навіть вже така, коли от ми бачимо, що вона практично дозрівша, треба зірвати, вона пару днів пополеже і вже буде готова до споживання. Не можна, ще раз повторюся, ну, пере, щоб була перезрівша, тому що втрачає свої їстівні якості. Ну і поки не дозрівша, то вона ем, гірка, то також якби не їстівна. Що ще хочу сказати, що кора і листя, відвари з кори і листя сопоти використовують, ну, знову ж таки, в тих країнах, де вона вирощується. А я вам сказала, що батьківщиною є Мексика, а в принципі культивується вона і в Центральній Америці, і в південній частині Південної Америки, і Антільські острови, і Індія, і Середземномор'я, і Південна Африка, Нова Зеландія. От, тому от в цих регіонах, де росте ця рослина, кору і листя використовують для, ну, роблять відвари і використовують як знеболювальне при артритах і ревматизмі. Навіть, ну, тобто, такі мають знеболювальну дію. І також говорять про седативні властивості цих відварів. А от в Коста-Рики відвар листя ще використовують для лікування цукрового діабету. Ну, плоди можна зберігати в холодильнику десь близько двох тижнів, можна заморожувати. Вони зберігають, що цікаво, зберігають свої властивості після замороження, не так, як, наприклад, полуниці. От. Тому от такі властивості мають ці плоди. Да, ще хоч, хотіла сказати стосовно розмноження. Я е, торік було чотири плодики. Я в попередньому відео вже показувала, що я виростила із цих чотирьох насінинок, виростила отакі от рослинки. Але я хочу сказати, що сіянці не передають батьківських ознак, вони можуть бути неїстівними, тому все одно їх потрібно прищеплювати. Ну, вважається, що плодоношення наступає от сіянця на десятий рік, а в результаті прививки десь на третій, четвертий рік. Ну, що я ще хочу сказати, що плоди я зараз зніму, тому що вони вже ось е, змінюють, особливо от, змінюють колір, і навіть з'являються у них такі е, плямки, вони вже е, м'якенькі, тому щоб не втратити цікаві плоди і посмакувати е, смачними екзотичними плодами, я їх зараз зірву. Ну, напевно, все-таки не всі, тому що я ось бачу, це ще досить таки тверденький, це ще теж такий <clears throat> твердий. Ну, ви бачите, що вони по розміру чимось нагадують е, апельсини чи мандарини. Ну, не дарма ж родичі. О, кого я побачила тут. Да, я з ними борюся. Тут потім покажу, я розсипала отруту від слизнів, але бачите, вони повтікали на дерева. Ну, нічого. От, тому я зараз зірву е, ці плоди і потім, напевно, ще е, роз, покажу, коли я їх розріжу, ну, тобто проведемо дегустацію. І так, <clears throat> почнемо нашу дегустацію. Ви бачите, що зірвала я шість плодів, вісім ще залишилося на дереві, хай ще трошки повисять. Одну, один плодик я розрізала. Шкірка дуже така ніжна, дуже, дуже-дуже вона м'якенька, і коли збирають, як ви розумієте, якщо це плантації, то лише вручну, тому що вона дуже-дуже швидко може бути пошкоджена. Ну і ось дивіться, що ми маємо. Ну от правда, чим вам не крем. От. Ой, мені трошки незручно, тому що камера переді мною. Ну і ось ви бачите плодики. Так, ну зараз спробую все ж таки. От я говорила про бананово-персиковий смак. Ну, от ви знаєте, все-таки от якийсь ще є такий, навіть все-таки маслянистий такий присмак. От. В цій частинці, що я ось не, така недосформована насінинка, ну, а тут, як ви бачите, є досить, угу. Придеться розім'яти, ви бачите, яка, яка м'якоть.
От, зрозуміло, що я з цієї цю кісточку обов'язково посаджу і буду робити прививки. Ну, надіюся, що в мене все з того вийде. Ну, така, звичайно, що з цієї кісточки має вийти гарна рослина. Будемо надіятися. Ну і от м'якоть, якою, звичайно, я поласую. А знову ж таки, літературні е, дані, що м'якоть, м'якоть е, сопоти містить близько тридцяти трьох відсотків аскорбінової кислоти, десь близько чотирьох відсотків по макроелементам калію, близько вісім відсотків із мікроелементів заліза. По-моєму, там досить такий великий відсоток натрію, тому дуже корисний плід, хоча, хоча є певні і протипоказання. Досить велику містить кількість вуглеводів, тому для людей з зайвою вагою не рекомендується. І якщо є проблеми з підшлунковою, ну, знову ж таки, як ви розумієте, за рахунок високого вмісту вуглеводнів. Ну, от така сьогодні у мене була для вас розповідь. Бажаю всім всього найкращого, успіхів у новому році і миру та процвітання. Ще хочу додати, що все-таки там була не одна кісточка, а дві. Ну і, звичайно, я з'їла весь той плід, який був. Хочу сказати, що в тому році, в попередньому році, плід був дещо солодший. Чогось в цьому плоду було, ну, не, не настільки цукру, як би можна було від того очікувати. Ну, наступні плоди спробую, що там буде ще. Може, щось і буде відрізнятися. Ще раз дякую за увагу.